Як молитися спонтанічно? У листі до Рафаліни Черази з чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року отець Піо відповідає. Правда є, що те, що робимо з власного вибору, є краще і приносить більші заслуги, ніж те, що чинимо, можна так ствердити, з конечності. Не означає це, однак, що ті остатні чини є безвартісні. Господь послуговується деколи другорядними справами, щоби осягнути свою мету. Що більше, є це його звичайне поступання. Не переймайся, що коли знаходишся в темному костьолику, храмі, не задовольняють тебе голосні молитви з побожних книжок. Вживай їх радше спорадично, тобто під відповідну нагоду, коли потрібно. Коли ж легко мучать душу, старайся, наскільки ти є в стані, користатися з молитви умової і медитації. З молитви, тобто розумом, умом і медитації.